Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку вимірювання артеріального тиску. Артеріальний тиск – це тиск, який чинить кров на стінки артерій. Розрізняють систолічний артеріальний тиск, діастолічний артеріальний тиск і пульсовий тиск. Найчастіше за допомогою цього методу визначають артеріальний тиск на плечовій артерії. Вимірювання проводять у положенні пацієнта лежачи на спині або сидячи після 5-10 хвилинного відпочинку. Вимірювання артеріального тиску краще здійснювати сидячи. Руку необхідно повністю розслабити і тримати нерухомо, зручно розташувавши її на рівні серця. Розміри манжети повинні відповідати розміру руки. Манжету сфігмоманометра щільно накладають на оголене плече пацієнта на 2-3 см вище ліктьового згину. В ліктьовій ямці знаходять пульсуючу плечову артерію і прикладають до цього місця стетофонендоскоп. Рівень, до якого нагнітається повітря, попередньо визначається пальпаторним методом, тобто пальпуємо променеву артерію, нагнітаємо повітря в манжетку і визначаємо показник, при якому зникає пульсація на променевій артерії. Повітря у манжетку нагнітається доти, поки покази тонометра не перевищать рівень зникнення пульсу на 30 мм ртутного стовпчика. А потім повільно випускають повітря, знижуючи тиск у манжетці і тим самим зменшуючи стискання артерії. Артеріальний тиск вимірюється на двох руках. Для подальшого вимірювання вибирається рука з вищим тиском. Вимірюємо ще двічі і вибираємо середнє значення. В нормі систолічний артеріальний тиск коливається від 100 до 139 мм ртутного стовпчику. Діастолічний тиск від 60 до 89 мм ртутного стовпчику.